Олівія Дарнелл. Фамільні рецепти. На похорон Джейн Дарранд прийшло багато людей. У Сент-Остіні любили цю скромну, доброзичливу жінку і були приголомшені її безглуздою смертю. Це ж треба розбитися, зірвавшись під час прогулянки зі скелі. Місіс Дарранд була останньою з роду Стаффордів, родини, що жила в Сент-Остіні мало не від самого заснування містечка, яке завдячувало їй своїми чудовими аптеками. Їх разом із будинком і процвітаючим фармацевтичним бізнесом Джейн принесла у придане Чарльзу Дарранду, який тепер стояв біля могили з кам'яним виразом скорботи на обличчі. Погляди жителів містечка, що зібралися на кладовищі, приваблював не тільки вдівець, а й юна Една Берклі. Саме вона була свідком загибелі Джейн Дарранд. Блідість і втомлений вигляд дівчини були цілком зрозумілими. Їй довелося провести багато часу в поліції, де вона розповіла, як вирішила прогулятися ввечері до океану і побачила містера та місіс Дарранд, які гуляли на горі на скелях. Місіс Дарранд, за її словами, потягнулася за квіткою, що росла на самому краю, оступилася і упала вниз, розбивши голову об каміння. Підстав не довіряти Едні в поліції не було. Падіння зі скель у Корнуолі траплялися, шлюб Даррандів вважався бездоганним, і смерть місіс Дарранд визнали наслідком нещасного випадку. Але жіноча половина Сент-Остіна прагнула дізнатися подробиці трагедії, тому вони уважно придивлялися до міс Берклі, прикидаючи, як швидко вона прийде до тями, щоб їй можна було ставити запитання. Турбувати вдівця, чоловіка дратівливого і відлюдькуватого, ніхто б не наважився. Третьою особою, що привертала загальну увагу, була літня рудоволоса жінка, що застигла в мовчазній скорботі, змішаній зі здивуванням. Це була міс Касандра Фейсі, бібліотекарка. Розваг у Сент-Остіні було небагато, і бібліотека, створена ще в XIX столітті, була центром культурного життя. І не лише завдяки багатому фонду, а й завдяки самій бібліотекарці, особі фанатично відданій своїй справі і, на думку багатьох, справжній відьмі. Віра в надприродну силу цієї жінки ґрунтувалася на її постійних згадках про вищу справедливість, під якою вона розуміла кару за недбале ставлення до книг. На думку ж постраждалих, кара ця геть не відповідала тяжкості злочину.
Перший прояв вищої справедливості впав на голову юному Джеймі Елінзу, який вилив на старовинний атлас тарілку жирного супу і нахабно заявив, тоді ще молодій міс Фейсі, що жирні плями лише освіжили вицвілі фарби. За кілька днів він мало не втопився, перекинувшись у човні, давши Касандрі Фейсі привід тріумфально оголосити про вищу справедливість. Другий випадок вона оголосила карою після того, як дім Каміли Стармер був обікрадений до нитки. За тиждень до цього міс Фейсі звинуватила її в крадіжці модного журналу з читальної зали. Доказів не було, але після пограбування хтось підкинув на ганок бібліотеки саме ті зниклі журнали. І всі зробили висновок: місіс Стармер вирішила більше не ризикувати власним майном. Далі сталося щось дивне з Фіоною Сміт, яку спіймали на вириванні сторінок із підручника. У неї вдома обвалилася стеля. Плітки про містичну силу міс Фейсі, обростаючи фантастичними подробицями, поширилися до того, що будь-яку пригоду чи нещасний випадок стали пов'язувати з порушенням бібліотечних правил. Поліція навіть негласно перевірила алібі міс Фейсі щодо кількох інцидентів. Воно виявилось бездоганним, що лише посилило віру в її таємну силу. Дехто перестав ходити до бібліотеки, але інших небезпечна аура рудоволосої бібліотекарки тільки приваблювала, надаючи кожному візиту присмаку пригоди. Одні схилялися до думки місцевого історика, який знайшов дані про якусь Елізабет Фейсі, яку звинувачували в чаклунстві і ледь не спалили в XVI столітті. Інші пояснювали силу бібліотекарки книгами з чорної магії, які нібито зберігалися у фондах. Але смерть нещасної місіс Дарранд ніхто не пов'язував із відьомськими можливостями Касандри Фейсі. Покійна була її єдиною подругою і навіть подарувала їй незадовго до смерті старовинний фоліант, зведення домашнього господарства, родинну реліквію. Міс Фейсі з гордістю показувала величезну книгу в шкіряній із позолотою обкладинці своїм найближчим читачам. Крім містичної сили, міс Фейсі мала ще й дивовижну обізнаність про все, що відбувалося в містечку, і щедро ділилася цими знаннями. Вона часто бувала в будинку Даррандів, і саме від неї міські пліткарки сподівалися отримати додаткові відомості про трагедію. Минуло всього кілька днів після похорону, і Сент Остін був стривожений новою подією. Една Берклі потрапила до лікарні з хворобою, що перетворила її з молодої квітучої дівчини на повного інваліда.
Вона майже осліпла, втратила все волосся і голос. Лікарі лише хитали головами і не могли поставити діагноз, висловлювали припущення, що вона підчепила якусь невідому інфекцію під час відпочинку в Малайзії. Міс Фейсі, яка бачила нещасну незадовго до її хвороби, жодним словом не коментувала цю подію, лише сумно хитала головою. Загалом вона сильно змінилася після смерті Джейн Дарранд, стала мовчазною, перестала нав'язливо рекомендувати книги, зникла її звична задирливість. Жителі Сент-Остіна навіть почали нарікати. Походи до бібліотеки втратили свою гостроту, бракувало відчуття адреналіну. У п'ятницю ввечері, коли останні читачі вже давно пішли, міс Фейсі, зібравшись іти додому, почула кроки брукованою доріжкою. Вона підвелася, виглянула у вікно і різко відчинила двері. «Заходь, Чарльзе, чесно кажучи, я тебе не чекала». Говорила вона тихо, бібліотечним голосом, але тон її простих слів був відверто загрозливим. Дарранда це анітрохи не збентежило. Він озирнувся, схопив тендітну міс Фейсі за плече, штовхнув у хол і грюкнув дверима. «Ми тут самі, стара відьмо, і ніхто не бачив, як я ішов сюди. Я можу звернути тобі шию, і ніхто, чуєш, ніхто ніколи не доведе, що це зробив я». Міс Фейсі, трохи ошелешена, але не розгублена, злегка повела плечима, мов метелик, що розправляє пом'яті крильця. «Нічого в тебе не вийде. Два вбивства забагато навіть для такої спритної тварюки». Дарранд тяжко дихав і з ненавистю дивився на неї, але вона спокійно продовжила. «До того ж ти вже вбив одну невинну людину. Навіщо тобі вбивати другу?» «Це ти невинна?» Дарранд злобно розсміявся. «А хто занапастив Едну?» «Я Едні нічого не робила», незворушно відповіла міс Фейсі. «Це лише прояв вищої справедливості». «Чого?» – заревів Дарранд і кинувся до неї. «Вищої справедливості», – повторила вона, спритно ховаючись за величезним дубовим кріслом. «Зупинись, Чарльзе, давай поговоримо». Дарранд мовчав. Схоже, слова про два вбивства змусили його замислитися. «Гаразд, поговорімо, але спершу скажи, що ти зробила з Едною і навіщо?»
Міс Фейсі вийшла зі свого укриття і сіла в крісло, жестом запросивши Дарранда сісти в таке саме навпроти. Едну, як я уже казала, я не чіпала. Усе вона зробила власними руками, добровільно, хоча я й не стала зупиняти її, бо знала, що ви разом убили бідолашну дурненьку Джейн. Ми не вбивали Джейн, уперто відповів Дарранд. Та годі тобі. Я вже давно зрозуміла, що ви коханці, але нічого не казала Джейн, не хотіла її засмучувати, та й пліткувати я не люблю. На обличчі Дарранда промайнуло змішане почуття, але він не став заперечувати. Я здогадалася, що ви зустрічаєтеся, коли Една випадково повернула мені книжку, яку брав ти. А те, що у вас усе серйозно, стало зрозуміло, коли Една раптом зацікавилася книгами про полювання, а ти почав брати книжки з ікебани і навіть прочитав кілька безглуздих любовних романів. Не прочитав, похмуро сказав Дарранд. Не зміг. Ну і слава Богу, з полегшенням зітхнула міс Фейсі. До речі, у тебе завжди був доволі непоганий літературний смак. Дарранд промовчав. А от того, що ви наважитеся на вбивство, я не очікувала. Хоча, коли Джейн сказала мені, що ти вирішив улаштувати пікнік, я здивувалася, знаючи, що тебе роками неможливо було витягнути на прогулянку. І коли я дізналася, що Джейн загинула, та ще й свідком була Една, усе стало ясно. Під час розлучення ти втратив би бізнес і будинок, тому ви її вбили. Дарранд не заперечував. У мене не було жодних доказів. Якби я пішла до поліції з бібліотечними формулярами, мене просто висміяли б. Тому я вирішила покластися на вищу справедливість. І тут голос міс Фейсі набрав сили і задзвенів, мов дзвіночок. Вона, як завжди, мене не підвела. Ти хочеш сказати, що це не ти підмішала Едні отруту? Вона зробила це сама. Я просто не стала заважати. Але яким чином? Бездоганна чесність міс Фейсі була всім відома. Дарранд зрозумів, що вона не бреше. Ти надто мало розмовляв із Джейн. Вважав, що вона дурненька і нічим, окрім кухні, не цікавиться. Вона й справді не хапала з неба зірок, але домашнє господарство було її пристрастю. Ти ж знаєш, скільки грошей вона витрачала на кулінарні книжки. А ця збірка рецептів була справжнім скарбом, раритетом. Вона коштувала шалених грошей, але Джейн не розлучилася з нею, навіть коли у вас справи йшли погано і ви потребували грошей.
Дурна стара корова, просичав Даррент. Можливо, й стара, але не така вже й дурна. Гадаю, вона якимось чином довідалася про ваш роман з Едною, сказала тобі, що хоче розлучитися, і віддала мені цю книгу, бо боялася за себе і не хотіла, щоб фамільна цінність потрапила до поганих рук. Даррент усміхнувся. Недарма кажуть, що у твоєму роду були відьми. Можна подумати, ти була присутня при нашій розмові. Так, Джейн справді якось рознюхала, що ми з Едною зустрічаємося, і заявила, що розлучиться, а я залишуся ні з чим. Я розповів усе Едні, і вона вигадала, як позбутися Джейн. Порадила прикинутися, що я прагну примирення, запросити Джейн на прогулянку, як у молоді роки, по скелях, зіштовхнути на каміння, а самій виступити свідком і забезпечити мені алібі. Міс Фейсі уважно дивилася на Даррента, подумки оцінюючи ситуацію. Вона не любила театру абсурду, але прочитала достатньо, щоб розуміти, наскільки її некваплива розмова з убивцею нагадує сцену з творів цього жанру. Та виходу не було. Даррент уже вчинив одне вбивство, міг учинити й друге. Звичайно, існувала і вища справедливість, у ній міс Фейсі не сумнівалася, але та зазвичай карала вже після злочину, а ставати причиною її прояву зовсім не хотілося. Міс Фейсі вирішила не панікувати і продовжила розмову. Я так і думала. Дівчина читала надто багато детективів, але не мала хисту до аналізу. Інакше замислилася б, чому книга з домоводства так дивно систематизована. Що означає систематизована? Перебив міс Фейсі Даррент, який не володів бібліотечною термінологією. Міс Фейсі навіть не стала відповідати на це елементарне питання і продовжила. Книга твоєї дружини була не просто збіркою рецептів з кулінарії, косметики та інших дурниць. Міс Фейсі була позбавлена жіночих слабкостей, а книгою дуже непростих рецептів. Коли Джейн подарувала її мені, то взяла слово, що я лише показуватиму її і ніколи не випускатиму з рук. Я не здивувалася, книга була дуже стара, і Джейн, звісно, турбувалася про її збереження. Але потім вона передумала і дозволила давати читати, але тільки першу частину. Я сказала, що це нісенітниця, не заклеювати ж мені сторінки. Тоді Джейн і відкрила мені таємницю цієї книги. У книги з домоводства була таємниця. Яке відкриття! Даррент зловісно розсміявся. Та будь-яка гарна господиня тримає свої рецепти в секреті.
У цієї книги була дуже незвичайна історія, Чарльзе, і якби ти хоч колись слухав Джейн, то запам'ятав би, з чого почався бізнес Стаффордів. З хрестових походів, ні раніше, ні пізніше. Саме так. У ті часи до Англії привезли полоненого арабського лікаря, який здружився з одним зі Стаффордів і розповів йому секрети різних настоянок. І ти віриш у цю легенду? Не знаю, можливо, це й легенда, кивнула міс Фейсі. Але правдою є те, що протягом століть у Сент-Остіні час від часу з невідомих причин вимирали цілі родини. А до чого тут книга? Щиро здивувався Даррант. Розумієш, вона передавалася тільки по жіночій лінії і призначалася для жінок, які загрожували душевному спокою дам із роду Стаффордів. Вона мала таємну назву «Рецепти для суперниць» і люб'язно передавалася розлучниці. А далі, як пощастить, виживе чи помре. Вирок залишався небесам, або, міс Фейсі зробила паузу і додала зловтішно, вищій справедливості. Даррант ошелешено мовчав. У першій частині книги містилися звичайні рецепти, пояснила міс Фейсі, а в другій – рецепти з абсолютно безпечних компонентів, але в такій комбінації й дозуванні, що наслідки були страшними. Леді-суперниця обирала рецепт, який їй подобався, і, як я вже казала, виживала чи помирала, а іноді, якщо це був кулінарний рецепт, разом із усією родиною. Щось на кшталт вендетти. Середньовіччя, жорстокість, дикість, знизала плечима міс Фейсі. І ти дала цю книгу Едні? Так, спокійно мовила міс Фейсі. І, судячи з усього, вона вибрала рецепт із другої частини. Тож вища справедливість. Даррант підскочив і загрозливо підняв кулак. Міс Фейсі притислася до спинки крісла і заплющила очі, очікуючи удару. За 10 секунд вона почула легкий шум, розплющила очі і з полегшенням побачила, що Даррант знову сидить у кріслі, спокійний і зосереджений. Хтось іще знає про таємницю цієї книги? Нарешті запитав він. Я обіцяла мовчати, обурилась міс Фейсі. Я скасовую обіцянку. Даррант підвівся, підійшов до неї, взяв за руку і майже дружньо додав. Більше того, Касандро, ти отримаєш непогані гроші, якщо поділишся цією таємницею з міськими пліткарками. Бачиш, вартість антикварної речі різко зростає, якщо з нею пов'язана якась таємнича історія, а тут їх вистачає.
Але я не збираюся продавати цю книгу. А хто сказав, що продаватимеш її ти? Джейн відписала тобі книгу у заповіті чи, може, передала при свідках? Міс Фейсі розгублено мовчала. От бачиш, я законний спадкоємець і зроблю з цією книгою все, що забажаю. І ти не побоїшся взяти її до рук? Прошепотіла міс Фейсі. Ще розкажи мені про вищу справедливість. Даррант відверто глузував. Джейн мертва. З Едною, хоч як сумно, покінчено. Вона була найслабшою ланкою і могла проговоритися. Тепер це виключено. Тобі ж, моя запліснявіла красуне, ніхто не повірить. Я здоровий, вільний і, можливо, розбагатію. Тому не гай часу і неси сюди книгу. Міс Фейсі на мить завмерла, а потім покірно побрела до фонду. Її не було так довго, що Даррант почав дратуватися. Нарешті вона з'явилася, трохи захекана. Я сама її не дістану, надто високо. Вона провела Дарранта вузькими коридорами до великої кімнати, заставленої височенними стелажами, і показала на верхню полицю одного з них, де тьмяно виблискував золотом фоліант із рецептами. Даррант підсунув величезну драбину і почав обережно підійматися. Коли він нарешті дістався до бажаної книги, драбина різко хитнулася. Даррант ухопився за стелаж, потягнув його на себе і гепнувся на кам'яну підлогу. Прибулі за викликом міс Фейсі поліцейські і лікарі швидкої побачили величезну піраміду з книг, з-під якої стирчав солідний чоловічий черевик. Міс Фейсі стояла поруч з незалежним виглядом. Молодому лікарю навіть здалося, що він чує легке посвистування. «Даррант там», – кивнула вона на купу книжок. Минуло щонайменше 5 хвилин, перш ніж Дарранта відкопали. Останньою книгою, яку зняли з його голови, була книга рецептів родини Стаффордів. «Яка безглузда смерть», – промовив лікар до поліцейського. «Така ж безглузда, як і смерть його дружини», – відповів той і скосив очі на міс Фейсі. «О, так», – сказала вона і трохи скривилася. У неї боліли руки. Драбина виявилася надто важкою.